Теодор Рузвельт – не просто президент, а й символ епохи Рузвельта в американській історії. Його енергія, харизма та прогресивні ідеї глибоко вплинули на політику та суспільство США на початку двадцятого століття. двадцять шостий президент США прийшов до влади несподівано, але швидко зарекомендував себе як сильний та незалежний лідер. Його політика часто йшла врозріз з консервативним крилом партії. За посередництвом у закінченні російсько-японської війни це перший американець, який отримав Нобелівську премію миру. Його називали Тедді, руйнівник трестів, людина дії, великий ведмідь. Цікаво? Отож давайте розбиратися детальніше.
Теодор народився в заможній та впливовій родині в Нью-Йорку. Батько – відомий філантроп, мати – представниця знатного роду. У дитинстві хлопець страждав від астми, що змусило його вести переважно сидячий спосіб життя. Батько заохочував фізичні вправи, що сформувало його прагнення до активності. Через слабке здоров'я отримував домашню освіту. Проявив великий інтерес до історії, природничих наук та літератури. Навчався у Гарвардському університеті, вивчав історію та політичні науки. Виявив себе як талановитий студент та активний учасник університетського життя. Згодом вступив до республіканської партії, захопившись ідеями реформ, опублікував свою першу книгу «Морська війна» тисяча вісімсот дванадцятого року. У тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році в один день втратив матір та першу дружину Еліс Лі Хетвей, яка померла після народження їхньої доньки. Ця подія глибоко вплинула на нього. Згодом він переїхав на ранчо в Дакоті, де займався фермерством та полюванням. Цей період зміцнив його фізично та сформував образ людини дії. Фінансові труднощі змусили його повернутися до політичної діяльності. Потім одружився з Едіт Кероу у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому році, подругою дитинства. У них народилися п'ятеро дітей. Провів значні реформи у поліції, боровся з корупцією та злочинністю. Активно виступав за розширення військово-морського флоту США.
Іспано-американській війні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року сформував та командував першим добровольчим кавалерійським полком «Мужні вершники», відзначився особистою хоробрістю в боях на Кубі.
У внутрішній політиці обрав так званий справедливий курс, боровся з трестами, хоча й не був противником великого бізнесу, ініціював судові процеси проти кількох великих корпорацій, прийняв закони про контроль якості харчових продуктів та ліків, активно підтримував створення національних парків та лісових резервацій, започаткувавши епоху збереження природних ресурсів у США, підтримував скорочення робочого дня, а також обмеження дитячої праці. Був відомий вугільний страйк тисяча дев'ятсот другого року. Вперше в історії США федеральний уряд втрутився у трудовий конфлікт на боці робітників, змусивши власників шахт піти на поступки. Зовнішня політика або політика великої палиці. Доктрина Рузвельта – доповнення до доктрини Монро. США залишили за собою право втручатися у справи країн Латинської Америки для запобігання втручанню європейських держав та підтримки стабільності. Активно підтримував ініціативу будівництва каналу, що з'єднав Атлантичний та Тихий океани. Підтримав повстання в Панамі, щоб забезпечити контроль США над зоною каналу. Його вислів «Я взяв канал і доручив Конгресу обговорити цю проблему». Успішно виступив посередником у переговорах, що призвело для підписання Портсмутського миру, за що отримав Нобелівську премію миру.
Брав активну участь у міжнародних переговорах для запобігання конфлікту між Францією та Німеччиною. На виборах тисяча дев'ятсот четвертого року здобув переконливу перемогу на другий термін, обіцяючи продовжити свою політику. Але публічно заявив, що не балотуватиметься на третій термін, дотримуючись неформальної традиції, започаткованої Джорджем Вашингтоном, підтримав військового міністра Вільяма Тафта як свого наступника. Після закінчення президентства вирушив у науково-мистецьку експедицію до Африки у тисяча дев'ятсот дев'ятому році, зібравши велику колекцію зразків для Смітсонівського інституту. Невдоволений консервативним курсом свого наступника, Рузвельт вирішив повернутися в політику. Брав участь у президентських виборах як кандидат від прогресивної партії, посів друге місце, розділивши голоси республіканців і сприяючи перемозі демократа Вудро Вільсона. Під час перевиборчої кампанії у Мілуокі в нього стріляв божевільний. Куля застрягла в грудях, але Рузвельт, незважаючи на поранення, виступив з промовою. Брав участь у важкій та небезпечній науковій експедиції в Бразилії, під час якої ледь не помер від тропічної лихоманки. Річку Думнів було перейменовано на його честь – річка Теодора. Підтримав вступ США у Першу світову війну. Його сини брали участь у бойових діях. Помер уві сні від тромбоемболії у своєму маєтку. Його смерть стала національною трагедією.
Президентство Теодора Рузвельта стало переломним моментом в історії США, заклавши основи для багатьох соціальних та економічних реформ двадцятого століття. Його ідеї про активну роль держави у регулюванні економіки та прав громадян залишаються актуальними й сьогодні. Рузвельт залишається символом сильного, енергійного та принципового лідера, який не боявся йти проти течії заради своїх переконань. Його харизма та вміння спілкуватися з народом зробили його однією з найпопулярніших постатей американської історії.